Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене, чи видно?
Добрий день, чутно і видно.
Тоді все добре, і вас чутно, і видно. Тоді розпочинаємо громадські слухання. Сьогодні у нас 15 січня. Розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання. Андрій Колісніченко, будь ласка, виключіть мікрофон. У вас дуже чутно. І Редмі, боже, виключте, будь ласка, я вам щас, я виключу сама. Так, добре, розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання виконавчого комітету Терешківської сільської ради, якою передбачається благоустрій рекреаційних прибережних зон річок Ворскла та Чорна в межах території Терешківської сільської ради Полтавського району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі ЗОВД 20 23 11 71 12 83. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань. А саме статтю 17 «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону доповнена пунктом 2 такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, в яку були внесені зміни постановою КМУ від 8 вересня 2023 року номер 967.
І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в Єдиному реєстрі з ОВД 10 листопада 2023 року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважені пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений 28 грудня 2023 року. Громадське обговорення звіту триватимуть до 1 лютого цього року. Громадське обговорення включають в себе громадські слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості щодо звіту з ОВД. Так, регламент сьогоднішнього дня: головуюча я, Петренко Ольга, начальник відділу атмосферного повітря, оцінки впливу та стратегічної екологічної оцінки. Хто буде доповідати? Представник суб'єкта господарювання чи сам суб'єкт господарювання?
Добрий день. Олійник Віталій Петрович, представник суб'єкту господарювання, буде вести доповідь сьогодні.
Добре, тоді послухаємо представника суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього впливу. Будь ласка, Віталій Петрович.
Дякую. Добрий день усім присутнім. Інформуємо про те, що виконавчий комітет Терешківської сільської ради Полтавського району Полтавської області планує провадити плановану діяльність із благоустрою рекреаційних прибережних зон річок Ворскла та Чорна в межах території Терешківської сільської ради Полтавського району Полтавської області. Планованою діяльністю із комплексного благоустрою рекреаційних прибережних зон річки Ворскла та Чорна передбачається розміщення майданчиків, споруд та об'єктів для організації масового відпочинку людей. Проведення робіт буде здійснюватися із частковим зняттям та плануванням ґрунту, а також заходів із поглиблення дна з плануванням укосів берегів річок, прилеглих акваторій. Розпланування та зняття ґрунту під час земляних робіт виконується екскаватором з навісним обладнанням типу зворотна лопата. Днопоглиблення та виположення дна та укосів акваторії річок здійснюється засобами гідромеханізації із видаленням вийнятого ґрунту у відвали за допомогою пульпопроводу. Насоси земснаряди всмоктують з дна водойми пульпу, це вода з мулом та піском, яка подається за допомогою транспортуючого пульпопроводу на берегову лінію для формування відвалів.
Проведення робіт із комплексного благоустрою рекреаційної пляжної зони річок Ворскла та Чорна здійснюється в межах земельних ділянок рекреаційного призначення Терешківської територіальної громади Полтавського району Полтавської області з кадастровими номерами 53 24 08 59 08 08 005 2017, 53 240 85 908 08 205 2018 та земельній ділянці комунальної власності 53 24 085 908 08 205 302, а також прилеглих акваторіях річок. Вказані земельні ділянки знаходяться в південно-східній частині околиць міста Полтава, біля мосту через річку Ворскла та з південної сторони безпосередньо межують з автодорогою Київ-Харків-Довжанський. В соціальному плані провадження планованої діяльності має позитивне значення та сприяє покращенню умов проживання населення, створенню додаткових місць відпочинку. Здійснення планованої діяльності сприяє відновленню сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок Ворскла та Чорна та прилеглої території. Результатом провадження планованої діяльності буде створення сучасного рекреаційного середовища, яке забезпечує високий рівень якості організації громадського простору, його функціональну різноманітність, комфорт та безпеку. Так, заходи, які в нас будуть самі основні джерела впливу. Під час підготовчих та будівельних робіт можливий вплив на атмосферне повітря, викиди забруднюючих речовин від двигунів, будівельних механізмів та автотранспорту, при пересипці будівельних матеріалів, при проведенні зварювальних, газорізальних, фарбувальних і інших робіт. На водне середовище негативний вплив при проведенні робіт з розчищення акваторій, непряма дія через збільшення показників водоспоживання. Шумовий вплив при роботі техніки та транспорту в період проведення робіт. На рослинний та тваринний світ. Потенційний вплив планованої діяльності передбачає тимчасове погіршення умов існування птахів водно-болотного комплексу на період виконання будівельних робіт та відновлення прибережно-водної рослинності. Негативний вплив можливий при проведенні робіт з розчищення акваторії річок. Планованою діяльністю передбачені компенсаційні заходи. Вплив на об'єкти природозаповідного фонду відсутній. На ґрунти. Вплив робіт буде обумовлений проведенням земляних робіт, експлуатацією доріг, виділенням майданчиків для стоянки автотранспорту та будівельної техніки, складування будівельних матеріалів. Запобігання дії на ґрунт забезпечиться захисними рішеннями та чіткими дотриманням їх виконання в будівельний період. На клімат та мікроклімат негативна дія не очікується у зв'язку з відсутністю стаціонарних джерел викидів. Техногенне середовище. Негативна дія не очікується. В процесі проведення робіт і з розчищення і благоустрою утворюватимуться будівельні та побутові відходи.
На стадії експлуатації вплив на атмосферне повітря, викиди від працюючих двигунів автомобільного та річкового транспорту, на водне середовище, вплив на підземні та поверхневі води відсутній. Утворення додаткового обсягу відходів. Усі відходи планується передавати з метою подальшого поводження спеціалізованими підприємствами відповідно до договорів. Тимчасове накопичення відходів планується здійснювати відповідно до вимог чинного законодавства. Шумовий вплив в межах нормативного від двигунів автомобільного та річкового транспорту, а також спортивних та ігрових майданчиків, рослинний та тваринний світ, видалення хворих та відмерлих дерев, чагарників, берегової рослинності, зміна місць гніздування болотних птахів, клімат і мікроклімат, негативна дія не очікується, соціальне середовище, позитивний вплив завдяки покращенню санітарного стану та відновленню гідрологічного режиму річок і прилеглих територій. Техногенне середовище, негативний вплив відсутній, на ґрунти під час експлуатації планованої діяльності негативна дія відсутня. Необхідна інженерна підготовка і захист території. Топографо-геодезичні, інженерно-геологічні, гідрологічні та інші вишукування відповідно до чинного законодавства. Облаштування, огородження місць провадження діяльності з метою запобігання вільного доступу диких тварин та можливого їх травмування. Всмоктуючі механізми засобів гідромеханізації необхідно обладнати рибозахисними пристроями. Захист території передбачає дотримання технологій, що передбачена проєктними рішеннями, та інших запроєктованих заходів. Виконання робіт проводиться з врахуванням вимог по збереженню навколишнього середовища, охорона ґрунтів від забруднення при виконанні робіт та охорона вод, в тому числі ґрунтових і поверхневих. Необхідна кількість тимчасових приміщень, майданчиків для спецтехніки буде виконана на основі окремого проекту. Дякую, доповідь закінчив.
Так, дякую. Ми прослухали доповідь. Чи є в когось зауваження і пропозиції до почутого? Можливо, писати в чаті. Ми сформуємо запитання. Поки формуються, може, запитання, наголошую, що результатом слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Протокол разом з файлом відеофіксації будуть внесені до єдиного реєстру з ОВД в установлені терміни. Також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть до 1 лютого. Всі можуть подати зауваження, якщо вони у вас виникають до цього часу. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіт про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, я бачу, що немає зауважень і пропозицій, тоді пропоную завершувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення, дякую.
Побачення.